Мовной политики. И фракция Партии регионов, и коммунистическая, э, фракция Коммунистической партии настаивает на том, чтобы мы сейчас поставили рассмотрение данного законопроекта в зале. Мы просим поставить вопрос на голосование.
Хто за те, щоб розглянути цей законопроект, прошу визначатись. За двісті дев'ятнадцять. Хто за те, щоб повернутися до питання, прошу голосувати. За двісті сорок один повернулись. Я ставлю на голосування прийняти закон дев'яносто сімдесят три в редакції. Прошу голосувати. Голосуємо. За двісті сорок вісім рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, зараз нам треба...
Держи, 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 держи. Пересаживай, только на чтобы не вырвали микрофон.
Шановні колеги, я прошу, прошу підтримати рішення. Прошу підтримати рішення про включення до порядку денного сесії. Про включення до порядку денного проекту закону. Оголошую. Шановні колеги, на цьому вечірнє засідання Верховної Ради оголошую закритим. Завтра початок роботи о десятій годині.
Процеси українського законодавства.